Простір, де навчатимуть гончарству, ткацтву та вибійки, створює ветеранка АТО/ООС Ольга Дрогобецька. Вона військовий анестезіолог. До 2021-го перебувала в Часовому Яру, що на Донеччині. За отримані 400 тисяч гривень гранту формує мистецький простір, де навчатиме своїй справі ветеранів війни та дітлахів.
Вами чашку. Ось, вона може бути у вигляді, як можна буде використовувати як підстаканник для якихось олівчиків, ручок.
Навчає гончарству дітлахів у ветеранському просторі ветеранка АТО ООС Ольга Дрогобецька.
Як воно з різними сторонами, і воно буде легко.
Жінка була військовим анестезіологом до 2021 року і надавала медичну допомогу військовим в Часовому Яру.
Ми робимо з нього виріб. Цей виріб приблизно добу пічка, щоб у вас вміщався в руках.
Обожнювала місто Бахмут, яке зараз зруйноване російськими окупантами.
Комусь треба допомога, кажіть. І в Бахмут ми їздили на вихідні, на манікюр, на суші. От, і я була здивована, наскільки то було красиве місто. Воно було дуже чисте, таке якесь акуратне, охайне. Такі, ну, центр міста був досить, ну, такий же старовинний, красиві будинки там царського періоду. Доверху.
Ольга 5 років займається керамікою та прагне створити місце, де діти, дорослі, ветерани та ветеранки зможуть навчитися гончарству, ткацтву чи вибійки.
Там виріб випалюється, ось, наприклад, зробити більше. Після того, як у вас проходить як мінімум полірування, яке суміщається з кімнатою.
А надалі планує разом зі своєю коліжанкою розширити майстерню та навчати деревообробці та металу.
Наша задача створити таку самозарадну спільноту, яка живить сама себе. У нас задача і залучити сюди ветеранів, і взагалі людей з ветеранської спільноти, які могли би працювати в просторі, і людей, які могли би отримати від них допомогу для того, щоб якось почати власну справу або змінити навіть вид діяльності.
Гроші на створення мистецького простору жінка отримала завдяки участі у проєкті «Реінтеграція ветеранів та ветеранок через освітні можливості» від Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. В розробці проєкту Ользі допомогли фахівці ветеранського простору.
Насправді те, що важко отримати ветерану чи ветеранці грант, це міф. Тому що просто ветерана чи ветеранку треба супроводити на шляху написання бізнес-ідеї. Так було, наприклад, з нашою Олею і не тільки з нею. Коли людина має ідею, і їй просто треба допомогти правильно її оформити і подати.
Різними сторонами, і воно буде
Перший майстер-клас у новоствореній творчій майстерні Ольги буде з гончарства. Його запланували на грудень.
раз, товщина, ну от 1,5-3 см.
Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».